Більше про оперативну ситуацію на фронті, підготовку сил оборони та модернізацію ворога нашу буду говорити з нашим гостем у студії Дмитро Кухарчук, позивний «Сліп», командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади. Я вас вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Одразу хочу запитати за Борову, а, за цей відтинок фронту. Двічі населений пункт обстрілювали росіяни. Яка там нині ситуація?
Та насправді не двічі. Населений пункт Борова обстрілюється протягом, ну, скільки я пам'ятаю, і да, скільки ми там часу знаходимося, то весь час обстрілюється, піддається атаці керованими авіабомбами. Тому, там, якщо порівнювати, наприклад, Борову, яку я бачив, ну, там, півроку тому, і Борову, яку я бачу сьогодні, то це абсолютно два різних міста, і з якого просто повиїжджали люди. І раніше це от було, знаєте, таке гарне харківське україномовне маленьке містечко, україномовне, до речі, що вражає, оскільки, ну, такі міста на Харківщині, вони завжди були україномовними. То зараз там просто пусті вулиці і знищені будівлі. При тому, що Борова знаходиться в тиловій, в умовно тиловій зоні, да, і, ну, там, прямих боєзіткнень в цьому населеному пункті е, після от, зараз не було.
Після тої кампанії звільнення Харківщини, я так розумію.
Да, да, так.
Але тим не менш, влітку, в червні, командування бригади заявляло про те, що були ознаки того, що росіяни стягують окреме угруповання і готуються до прориву, до наступу. Я розумію, що те, що зараз це не відбувається, це можливо бути і е, як відволікаючі маневри, так? Е, і е, що ви можете сказати? Наскі... Яка чисельність нині угруповання? Що ви бачите, ваша е, розвідка? До чого вони готуються?
Ну, дивіться, ну не можна сказати, що зараз цього не відбувається, оскільки це відбувається. Ми зараз протистоїмо двадцятій армії Російської Федерації, яка представлена декількома дивізіями і великою кількістю, ця дивізія оснащена великою кількістю артилерійських систем, великою кількістю броньованих одиниць противника, тобто, ну, великою кількістю особового складу. Це причому, да, говорити про кількість, кількість особового складу у випадку з російською армією не досить таки коректно, ну, не настільки коректно, як з українською, оскільки, да, я можу зараз сказати, що там на нашому напрямку, на напрямку третьої штурмової бригади, там перевага сил противника, ну, там, від одного до один до сіми, да, десь так. А, але, ну, при цьому противник постійно знищується. Наприклад, за край, за крайній тиждень, дивіться, за крайній тиждень, не зовсім, я зараз поясню, за крайній тиждень було знищено, там, наскільки я пам'ятаю, близько ста шістдесяти, знищено ста шістдесяти одиниць, да, вже в одиницях їх особовий склад вимірює противника.
Тобто співвідношення якість і кількість.
За тиждень, що передував цьому, більше трьохсот. Тобто, ну, це такі от Серйозні цифри, да, і якщо ми говоримо про співвідношення втрат, то воно мінімальне. Якщо ми говоримо про співвідношення кількості, то кількісно противник переважає інколи від семи до десяти разів. Да? То, то, чому? Тому що постійно поповнює особовим складом свою смугу. І наразі я можу констатувати, що незважаючи на виснаженість противника, а відчувається, що він виснажений, так, тому що, наприклад, ті штурмові дії, які ми провели на своєму відтинку, просунувшись на два кілометри вперед і зайнявши, по суті, батальйонний район оборони противника, ми на той момент збили наступальний потенціал двадцятої армії Російської Федерації. Але, знову-таки, відновлення сил противника відбувається на постійній основі, тобто, ну, збиття наступального потенціалу не означає його постійне збиття. Ми можемо говорити про те, що на певний період часу противник там дав нам можливість видихнути і перегрупуватися власними силами для ведення стійкої оборони і, можливо, подальших наступальних дій, оскільки я щиро впевнений, що перемога можлива виключно під час наступальних дій, а не під час оборони, і ми маємо в будь-якому випадку до цього готуватися, незважаючи на ту складну ситуацію, яка сьогодні є на лінії фронту. Да? Я говорю про те, що противник насправді виснажений, і... але тут не дуже коректно порівнювати зі Збройними силами України, тому що відмінність російської армії від української армії полягає сьогодні не виключно в штатно-організаційній структурі, яка насправді, на моє велике переконання, набагато краще організована, оскільки вони воюють дивізіями, а ми воюємо бригадами. І в даному випадку дивізія – це набагато більш оптимальне формування для ведення такої повноцінної механізованої війни з елементами дронів, роботів і всього іншого, як відбувається у нас. Тобто я говорю не тільки про елемент управління, я говорю і про елемент якості ведення бойових дій, про елемент того, наскільки командири тих чи інших підрозділів навантажені не виключно організаційною роботою і адміністративною роботою, а саме роботою з ведення безпосереднього бою. Що важливо, дати можливість сьогодні командиру вести бій. Тому там я би ставив питання, да, це ми трошки відволіклися, зараз повернусь. Я би ставив питання переходу на дивізійну систему в Збройних силах України вже сьогодні, оскільки противник в даному випадку саме по організаційно-штатній структурі нас переважає. Але я говорю не виключно про це, я говорю про те, що постійне підкидування резервів особовим складом відрізняє сто відсотків їх армію від нашої. Коли у нас на деяких позиціях, да, я не говорю зараз про третю штурмову і не буду називати конкретні бригади, просто там для прикладу вам приведу, що на деяких позиціях деяких бригад люди сидять по шістдесят, а на деяких навіть по дев'яносто днів. Ви уявіть, наскільки це без ротації.
Без ротацій.
Ви уявіть?
І на одній і тій самій позиції, одні й ті самі люди, і не лише під обстрілами, а це психологічно дуже важко, коли ти в одному і тому самому оточенні.
Так, так.
Так, я розумію, про що ви кажете.
Ну, я не сидів ніколи дев'яносто, дивіться, я не сидів шістдесят днів на позиціях ніколи особисто, тому Мені дуже важко сказати, ну, абсолютно як це.
А є ще ті, як...
Да? Ми якось у себе, наприклад, систему ротації продумали і намагаємось весь час поповнюватися особовим складом, проводимо рекрутингові кампанії, да, і намагаємося зробити так. <clears throat> Максимально, на мою думку, задача командування полягає в тому, щоб максимально спростити життя і створити умови життя солдату в окопі.
Створити умови.
І умови як з комфортного перебування там, і так само умови з безпеки. Так?
Щодо чисельності, до речі, коли ви почали казати, я згадала, що співвідношення, звісно, це не співмірне, але, як показав в'єтнамський військовий конфлікт, перемагають не завжди ті, в кого більша армія, а більш стійкі, змотивовані, і в тому, напевно, і феномен Сил оборони України.
І
Тим не менш, ви кажете, що все ж таки вони резерви підтягують. І от зараз новина остання – це указ президента Путіна, псевдопрезидента, про те, щоб збільшити армію на півтора, до півтора мільйонів.
ну,
Це в гру, до грудня дві тисячі двадцять четвертого він каже про це. Але м, нині більше півмільйона вже росіян на території е, України. Е, як ви вважаєте, оці сто вісімдесят тисяч, як вони можуть змінити? І яким може бути асиметрична відповідь України?
Дивіться, насправді ви правильно говорите, що кількісні показники не завжди переважають, але якщо ми повертаємось навіть до військової науки, то Клаузевіц про це писав, що кількісні показники не завжди переважають, і моральна стійкість, хоробрість і інші якості в Збройних силах в тій чи іншій армії можуть мати вирішальне значення, окрім тих випадків, коли кількість може бути досягнена до такої межі, що вона все одно буде переважати. В даному випадку поки що я не вбачаю такої межі, але враховуючи їх мобілізаційний потенціал і враховуючи те, що вони насправді, ну, іншими методами, методами да, займаються мобілізацією не так, як у нас, то я так розумію, судячи з їх стратегії, то вони собі таку мету саме ставлять, саме максимально досягти кількісного потенціалу для того, щоб нас переломити.
За прогнозами голови управління розвідки Кирила Буданова, оцей тиск може протриматися ще два-три місяці, плюс зима. Експерти військові кажуть, що це не час війн, але згадаємо Дебальцево, ми згадаємо Авдіївку, яку, до речі, де ви проводили штурмові, деблокуючі заходи, і в напівоточенні, якщо я не помиляюся, були.
Майже в оточенні, так.
І мені дуже цікаво, до речі, Як, тому що коли штурм, співвідношення йде один до п'яти, один до сьоми. В Авдіївці точно не було переваги в чисельності, я так розумію, у вас.
В нашій ситуації ні. Була перевага противника, противник наступав силами сім до одного, причому здійснював постійно. Да. І ми в, ми в даному випадку здійснювали контратакуючі дії, да, для там, розблокування певних ділянок, а, а не штурмові дії, бо штурмовими діями, ну, це назвати важко. В моєму розумінні, да, напевно, для когось це могли би і бути штурмові дії.
Тож, чи реально, що взимку буде е, заморозка, так би мовити, військова саме, не політична, а навесні, можливо, нова кампанія з новою хвилею, з новим натиском, з новими набраними оцими е, росіянами?
Якщо е, суть вашого питання полягає в тому, чи візьме противник оперативну паузу після досягнення певної проміжної мети, то сьогодні важко це оцінити.
Так.
Дуже хотілося б, да, для того, щоб ми мали можливість так само перегрупуватися як Збройні Сили України. Але сьогодні дуже важко це оцінити, оскільки, ну, та рубка, яка сьогодні є на фронті, на лінії бойового зіткнення, то вона насправді, я такої рубки не пам'ятаю за весь період. Мені здається, що от, от воно просто йде по наростаючій.
двадцять другого?
Насправді дуже важко, і проблема в тому, що як нам досягти, да, давайте краще ставити питання не, не про те, як все погано чи як все добре, оскільки ми можемо тоді говорити, знаєте, про, ну, треба ж все-таки якісь методи для вирішення пропонувати, звісно.
Звісно. Завжди є вихід.
І в нашому випадку, маючи менш чисельну, меншу чисельність, маючи менший мобілізаційний ресурс, ми можемо говорити про технологізацію процесу в першу чергу, да, і що от, щоб це не звучало як якісь голі речі, то я можу з упевненістю сьогодні сказати, що третя штурмова бригада сьогодні стала найтехнологічнішою бригадою в Збройних силах України, і більше сімдесят відсотків ураження противника в нашому випадку відбувається саме завдяки дронам і роботизованим комплексам.
А як вам вдалося це зробити? В чому ваш секрет?
На власній, на власній ініціативі. Знаєте, от секрет.
Ви збираєте таких людей чи як?
Так, дивіться, ми, ми як рекрутинг, наприклад, збройних, з рекрутинг до себе в бригаду проводимо на власній ініціативі, рекрутингові кампанії проводимо на власній ініціативі, і там сержантську школу організували на власній ініціативі, переходимо на сержантські стандарти, які є в Європі, да, не, не забираємо ті сержантські стандарти, які були от в радянській армії. І багато таких речей ми здійснюємо на власній ініціативі. Так само і технологізація, вона відбувається на власній ініціативі. І я, до речі, хочу звернутися, маючи вже таку можливість, до цивільних людей, які Нас дивляться, я е, звертаюсь до вас, долучайтесь до нас як цивільне крило, і я думаю, впевнений, що ми знайдемо можливість для тісної взаємодії і тісної співпраці. У нас велика проблема в тому, що ми дуже часто говоримо про військово-промисловий комплекс, про його е, неіснування, да, наприклад, в Україні, але не намагаємось власними силами створювати цей військово-промисловий комплекс. То в даному випадку я, ну, на рівні бригади ми намагаємося створювати щось подібне. Ми намагаємося створювати, звісно.
Тобто не чекаєте, поки вам допоможуть, а ви робите самі.
Ну, ми ж розуміємо, що реалії війни такі, що це повномасштабна війна з, найсильні... з однією з найсильніших і найбільших армій світу. І я би, наприклад, відверто говорив про те, що ми сьогодні перебуваємо в гібридній стадії Третьої світової війни. Ну, що визначає світову війну? Кількість залучених країн-учасниць. Як з нашого боку,
І під ударом опиняються цивільні люди. Ми з вами почали за модернізацію е, розмовляти. І взагалі за критерії, от цікаво дізнатися вашої бригади. А ви зчитуєте людей, от коли до вас приходять, або ви десь, напевно, теж приїжджаєте на позиції, ви бачите якусь талановиту військову ініці... ініціативну людину. От як ви вирізняєте, по яких критеріях, що це ваша людина, ваш боєць?
ну, це якраз і є основна задача, одна з основних задач командира – мати емпатію для того, щоб відрізняти тут людей мотивованих і професійних від людей немотивованих і непрофесійних. Інша задача – це зробити немотивовану людину мотивованою, а не професійну професійною.
Як?
Завдяки кропіткій праці, оскільки, ну, от, знаєте, дуже часто я стикався з командирами, які живуть виключно за статутом. Якщо в статуті щось не прописано, то цього робити не потрібно.
Угу.
А на превеликий жаль, жоден статут не може врахувати реалії сьогоднішньої війни, оскільки характер війни змінюється завжди, з'являються нові задачі і реагувати потрібно оперативно. І це термін, який от можна характеризувати як гнучкість, да? Гнучкість мислення, гнучкість поведінки під час викликів, які нас очікують. І в даному випадку треба робити більше, ніж прописано в статуті, і треба робити все для перемоги. І якраз основним принципом нашої бригади є от саме робити більше, ніж нам, більше задач, які нам поставлені. І командування, напевно, це теж дуже часто розуміє <laughs> і накидає нам так.
Тобто ви працюєте на випередження, я так розумію. Але от цікаво, що у вас багатий досвід саме штурмових дій. Це одне з найскладніших. Вуличні бої, я так розумію. І е, можу припустити, що у вас постійно йде підготовка, е, і ви е, фактично змушуєте й ворога мінятися. Вони переймають у вас, наскільки вам треба бути, ставати більш динамічними. Можете назвати от якісь переломні операції, в яких ви брали участь, коли ви бачили, що ворог виріс?
Так, на кожній операції, по суті, проводячи певний відтинок часу. Ну, це, дивіться, це реалії будь-якої війни, але не лише нашої, коли там одна сторона починає застосовувати якусь нову тактику, нові технології, противник спочатку починає це все терпіти, потім приймає удар і дає контрвідповідь у вигляді своєї тактики, як реакції і своїх технологій. І лише ідіоти можуть залишатися такими, як були раніше, да, ну, і не змінюючись на постійній основі. А у нас війна, вона постійно змінюється, враховуючи ріст технологій, ми маємо так само зі свого боку знову-таки акцентувати на, на цьому увагу. Але якщо ми говоримо про бойову підготовку, то невід'ємним моментом тут є процес морально-психологічної підготовки.
Я думала, головне навчитися правильно стріляти, реагувати, маневрувати.
Дивіться, ну якщо ми говоримо про... У нас, на превеликий жаль, да, як такої доктрини немає. От британська доктрина чи будь-яка натівська доктрина говорить про те, що процес морально-психологічної підготовки складає не менше третини взагалі процесу організації військ. Тобто це, я говорю, і процес рекрутингу, мобілізації, процес організації підготовки, процес організації військ, процес планування і виконання бойових задач. Весь цей період часу має супроводжувати людей морально-психологічна підготовка. Тобто, якщо ми говоримо про солдата, який сидить дев'яносто днів в окопі, да, то ми можемо говорити виключно про його незиблемість його духу і незиблемість його волі, і про те, що ну, це людина, яка є безумовно героєм і прикладом для наслідування усіх поколінь. Хоча ми не знаємо, що у нього зараз в душі, і взагалі там багатьох речей, які відбуваються з ним, ми не розуміємо. Але ми розуміємо, що у нього є висока стійка мораль. І дуже часто, як ми вже говорили на початку нашої розмови, не лише чисельна перевага, хоча всі намагаються її досягти, і не пробувати досягти чисельної переваги так само є ідіотизмом, але не лише чисельна перевага визначає перевагу тих чи інших військ. В тому числі і одним з найголовніших критеріїв це є хоробрість, і хоробрість вона, ну, в деяких людей вона зароджена на, ну, на початку, да, от, як генетично, да, іншим потрібно її розвивати.
А деякі розкриваються несподівано навіть для себе.
А, просто так люди не розкриваються, люди розкриваються, коли з ними працюєш. Тому що, дивіться, на превеликий жаль, да, нам дуже часто здається, що наша точка зору є суспільною точкою зору. Всі люди по-різному виховані, з багатьма людьми потрібно працювати, потрібно їм, деяким людям, да, повірте, потрібно, ну, пояснювати, чому їм потрібно, чому їм потрібно воювати.
У вас вже досвід навіть з важкими такими учнями є, рекрутинг ув'язнених.
Е, Насправді найпростіший досвід, оскільки так, якщо ми говоримо про рекрутинг ув'язнених, да, ми ж беремо, ми говоримо не про всіх ув'язнених, ми говоримо про ту прослойку, яку, яку ми відібрали.
Дуже цікавий, до речі, я так розумію, досвід. Найпростіший?
А це, як правило, а це, як правило, саме мотивовані люди, які мають бажання е, воювати, які мають і які, перебуваючи в місцях позбавлення волі, е, розуміють структуру, розуміють ієрархію, розуміють, що таке дисципліна.
А яку ви відібрали?
Да, вони набагато більш фізично гірше підготовлені через перебування в неволі, Але це якраз компенсовується їх мотивацією і компенсовується їх бажанням навчатися.
Пригожин в своєму, це коли з П В К, П В К «Вагнер» поповнював зеками, він робив ставку на вбивць і гвалтівників і пояснював це, що ну, це люди, які будуть вбивати, можна не сумніватися, але цікаво, що частина з них вже потім одразу ж вперше туди пішли для того, щоб піти по програмі «Хочу жити» Головного управління розвідки. І здалися, і деякі вже почали воювати за Україну. А ви кажете, що ви ставите основний критерій – це мотивованість.
Дивіться, ну якщо ми говоримо про гвалтівників, по-перше, норма українського законодавства не дає їх брати, але для нас, по-перше, що ми би їх і не брали, да, що все-таки з кожним проводиться співбесіда і визначається, ну, мотивація кожного. Мотивація – це не лише бажання там іти вбивати противника. Мотивація – це внутрішній світ людини, який розкриває це бажання. Ясно, що якщо людина має повністю аморальну модель поведінки і аморальний склад характеру, то вірити в її мотивацію там, безвозмездно йти воювати за Україну не, не доводиться. Да, ми це з вами розуміємо. Тому тут робота саме е, має відбуватися на рівні розуміння психотипу особистості і її внутрішньої мотивації, як бажання саме, да, саме розкритися, саме довести суспільство, що, напевно, рано на ньому поставили хрест, і він ще може виявитись корисним.
Але ж ви не рентген чи рентген? Чи ви скануєте людину? Детектор, як...
Скануємо.
Вони теж можуть бути талановиті.
Так, дивіться, ну от сто відсотків, да, але доводиться сканувати людей, і ясна річ, що
Є такі, що потім обманулись?
в, дивіться, якщо ми візьмемо рівень С З Ч серед, е, загалом серед колишніх ув'язнених, то це дуже низький показник, і він нижчий, ніж серед цивільних. Якщо ми візьмемо рівень С З Ч серед третьої штурмової бригади, то це рівень на рівні статистичної похибки. Тобто, ну, можна сказати, що немає.
Від вас не тікають.
Можна сказати, що немає.
Така ще інформація. Вдвічі більше танків виробляють росіяни і вп'ятеро збільшили виробництво дронів. Це Кельнський інститут, звіт. Чим відповідати? На що ви ставку от в своєму підрозділі? Дрони, я так зрозуміла, але якої класифікації?
Дивіться, я би не говорив зараз про класифікацію, оскільки противник так само нас дивиться, да.
Ну, це мається на увазі Еф пі ві-дрони, це мають бути важкі дрони.
Засоби, дивіться, давайте ставити акцент так. Це мають бути засоби спостереження, передусім, різного рівня, які не можуть піддаватися ворожому ребу, і які можуть літати на різних е- дистанціях для надання максимальної кількості розвідданих нашому підрозділу. Раз. Це засоби ураження, як е- повітряного, так і наземного ураження. Це засоби логістики наземної, які мають здійснюватися, на моє велике переконання, виключно завдяки роботу. Робот ніколи не зможе замінити солдата в окопі, але робот може максимально спростити роботу солдата в окопі. І наша основна мета і завдання, яке ми собі ставимо, це збереження людських життів, в тому числі, воно може досягатися виключно збільшенням технологічності. І ми над цим працюємо особисто і закликаємо всіх працювати, а всі, хто залишається в цивільному житті, то знову-таки долучайтеся, виходьте на нас, контакти третьої штурмової бригади є. Можете мені на телеграм-канал написати, той самий Кухарчук, я відповім, і проговоримо моменти саме взаємодії з цивільним населенням з приводу от тієї галузі, про яку я говорю.
Тобто це ви як варіант мобілізації пропонуєте?
Це не мобілізація до Збройних сил України, але це варіант того, наскільки людина може бути корисною у цивільному житті. І я впевнений, що дуже багато є, навіть не одягаючи однострій, є дуже багато людей, саме от, да, там, айтішників, хакерів і так далі, і так далі, і так далі, які, не одягаючи однострій, мають можливість бути максимально корисними своїй державі.
Навіть не одягаючи однострій. І, напевно, ще дужче стануть корисними, тому що з першого вересня Китай обмежив імпорт запчастин для Б П Л А в тому числі. Тобто, з чим ми можемо зіткнутися, ви вивчаючи наших ринок, те, що пропонують наші розробники. Який варіант бачите?
Ну, ви ж розумієте, що вся Силіконова долина заповнена українськими умами. І сьогодні просто, ну, от, ми маємо запобігати відтоку розумної молоді, відтоку розумних людей на захід. А якщо навіть відток цей стався з деякими з них, то ми маємо продовжувати з ними комунікувати для того, щоб вони працювали в наших інтересах. І, ну, ми в даному випадку намагаємося це робити на тому рівні, на якому у нас виходить. І я би дуже хотів би, щоб держава це масштабувала.
На особистих зв'язках. Я, до речі, хочу зробити комплімент вашому командиру підрозділу «Тера», тому що от з душею людина. І ви розумієте, і ти не можеш не задонатити. Він сьогодні був у нас в ефірі. Кожен день я заслуховуюся, тому що дуже фахово, військово. Він розповідає про результати, коли застосовують озброєння, і чим це закінчується, на яке донатять українці. Це особисте. А як, на вашу думку, от, державницьки їх втримати? Я не кажу про те, щоб їх повернути з Силіконової долини, напевно, це важко буде, але все ж таки втримати тих, хто є.
Ну, дивіться, можна ж по-різному підходити до процесу мобілізації до війни. Я впевнений, що під час війни кожна людина має бути залучена до процесу перемоги. Да? От ви, наприклад, залучені до процесу перемоги, саме ведучи, да, інформування населення і і запобігаючи російському ІПСО, яке дуже часто намагається там викривити уяву людей про те, як відбуваються речі насправді.
Інформування.
Ви робите свій пласт роботи, за що вам безмежна подяка, але так само і свій пласт роботи можуть робити інші категорії населення. І якщо ми не можемо говорити про створення повноцінної В П К сьогодні, хоча я не розумію, чому не можемо, напевно, могли би, да, і е, ну, це вже інша історія, то ми могли би говорити про те, щоб залучати всіх людей, які мають е, достатній рівень компетенції для, там, для виробництва озброєння, да, для створення своїх власних ракет. І, ну, це вже така більш дальня мета, але чому ні?
Ну, тим не менш, президент вже презентував, що ми створили свою першу балістичну ракету, але без подробиць. Тобто, можливо, і щось робиться, але про це, як ви кажете, не завжди треба казати. Та? Наскільки от важливо цю інформа...
Тоді чудово.
інформацію десь тримати, що давати, а про що не треба говорити?
Так, але от, ну, ми зі свого боку маємо все одно робити те, що ми можемо робити. Ну, кожен на своєму рівні все одно має робити більше, ніж та задача, яка йому поставлена. І тоді може бути перемога, а не поразка. Якщо кожен буде просто там статично відноситись до поставленої роботи, як просто до роботи, а не як до обов'язку, який може зберегти нашу державу от в існуванні і в подальшому примножити її здобутки, то тоді нічого у нас не вийде.
Чи триває у вас рекрутинг, чи у вас вже кандидати два на одне місце? Якщо так, то назвіть три риси і чому от людина має до вас прийти?
Триває на постійній основі і має прийти, тому що, як я вже сказав, ми, окрім того, що, напевно, да, не, хо... не люблю, не люблю хвастатись, але я думаю, що всі бачили відео, відео, <laughs> кажу вже, хотів сказати відеоуроки, да, відео з наших штурмів, хоча насправді багато підрозділів до нас приїжджають на навчання.
Я знаю, що деякі підрозділи вчаться по цих відео.
Так, і вони до нас приїжджають, і наш сержантський корпус навчає їх сержантів, які потім передають знання іншим підрозділам. Ми, крім того, сьогодні є найбільш технологічною бригадою, яка так само може запропонувати місця тим, хто себе бачить у цій галузі. І це нам так само дуже сильно потрібно. Говорячи про е, основні риси, то передусім це має бути риса безмежна мотивація у захисті своєї батьківщини. Це безмежна риса, і це одна риса, яка може бути визначальною у всьому іншому. Тому що якщо вона є, то все інше буде. Якщо її немає, то насправді дуже важко народити все інше. Хоча з мотивацією ми також працюємо, як я вже говорив, це невід'ємна складова будь-якого процесу організації військ.
Дмитре, я вам дуже вдячна в першу чергу за те, що ви і ваш підрозділ, ваша бригада нас бороните. Попри е, те, що ворог переважає в чисельності, а вам вдається все ж таки його побороти. І за те, що були сьогодні в нашій студії.
Дякую.
Це був Дмитро Кухарчук, позивний «Сліп», командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади.